Привіт, дітки! Скажіть мені, будь ласка, ви любите відпочивати в лісі? Так? Дітки, а кого можна зустріти в лісі? Так, звірів, комах та птахів. Малята, а чи знаєте ви, що, перебуваючи у лісі, потрібно дотримуватись правил поведінки, так званого лісового етикету? Тож уважно слухайте і запам'ятовуйте. Не можна палити багаття, тому що це може призвести до пожежі. Не можна кричати у лісі, тому що ліс – це домівка тварин. Не руйнуйте пташині гнізда, адже це житло для птахів та їх потомства. Не рвіть павутинки, адже павутинка – це житло павучка. Не розбивайте скляні пляшки. Ви самі, інші люди або тварини можуть ними поранитись. Їстівні гриби зрізуйте обережно, щоб не пошкодити грибницю. Не можна знищувати отруйні гриби, тому що вони є ліками і їжею для тварин та птахів. Не можна ламати гілки дерев та кущів. Не руйнуйте мурашників, адже там живуть мурахи, які є санітарами лісу. Не смітіть у лісі. Після відпочинку слід прибрати сміття і викинути у смітник. Не зривайте у лісі квітів, а особливо первоцвітів. Не руйнуйте мохового килиму. Нехай на місці вашого відпочинку буде чисто, адже ви сюди ще можете повернутись. Бережіть ліс та природу.